Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми продовжуємо подорожувати країною математики. І дивіться, хто до нас завітав. Це маленький метелик, який дуже хоче навчитися рахувати. Я думаю, ми йому допоможемо. Для початку давай порахуємо, скільки квіточок на малюнку. 1, 2, 3, 4, 5. Давай тепер самостійно порахуєш квітки. Показуй на квіточку та називай. Молодець, дуже добре порахував. А тепер метелик хоче пограти в гру. Він буде сідати на квіточку, а нам потрібно порахувати, за яким номером знаходиться квітка. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Давай спробуємо. Якщо рахувати зліва направо, то на якій квітці метелик? Так, на першій. А тепер на якій квітці? Так, на другій. Метелик злякався і перелетів. Тепер на якій квітці метелик? Так, на третій. Подивись, на якій квітці метелик? Так, на четвертій. На якій квітці метелик? Так, на п'ятій. І давай ще раз порахуємо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. А тепер порахуй ти, слідкуй за метеликом.
Подивись, метелик приніс наступне завдання для нас. Це гра з геометричними фігурами. Для початку знайди однакові фігури. Так, вірно. Тут є два трикутники, два кола та два квадрати. А тепер пропоную знайти однакові предмети за іншою ознакою, а саме за кольором. Наприклад, синій трикутник та синє коло. Які ще є однакові за кольором фігури? Так, жовтий квадрат та жовтий трикутник і червоний квадрат та червоне коло. Молодець, ми виконали ще одне завдання від нашого метелика. А ще я хочу з тобою пригадати частини доби. В добі чотири частини: ранок, день, вечір, ніч. Давай подивимось. Ранок, день, вечір, ніч. Давай ще раз пригадаємо, що дітки роблять вранці, вдень, ввечері та вночі. Вранці що робить дівчинка? Так, прокидається, вмивається, снідає та збирається до садочку. А що робить дівчинка чи ти або діти вдень?
Вдень весело грають, вчаться, що ще? Малюють, гуляють, обідають. Потім настає вечір. Що роблять діти ввечері? Так, ввечері всі повертаються додому, вечеряють, відпочивають, читають, дивляться кіно, передачі та проводять час з сім'єю. А потім настає ніч. Що роблять діти вночі? Так, вночі діти та й всі сплять, відпочивають. Молодець. Метелик дуже вдячний та задоволений нашим заняттям та тим, що дізнався дещо нове. А що саме, що ми сьогодні робили? Ми сьогодні рахували в межах п'яти. Так, порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Та повторили порядкову лічбу, а саме перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так, молодець. Далі ми повторили геометричні фігури та групували їх за ознаками, за кольором або за формою. Так, і далі ми повторили частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Молодець. Я дуже вдячна тобі за заняття та до зустрічі!